Отець Іван Хміль – військовий капелан нацгвардійців, який регулярно буває у зоні бойових дій на Сході. Каже, потребу у присутності священника відчуває щоденно, бо спілкується з воїнами та військовослужбовцями, чує їх запити і откровення.
Якщо з нами є Бог, чого нам боятися? От якийсь певний ступінь такої довіри, що от, може, якщо я не маю в цей момент часу молитися, але є людина, яка молиться з нами, за нас і про нас. І це дає таке певне відчуття впевненості і того захисту. І завдання капелана, власне, напевно, в тому є, щоб нашим таким гаслом є капеланів бути поруч. Тому з живими, здоровими ми є поруч, щоб допомагати. З пораненим ми є поруч, щоб підтримати. З полеглим ми є поруч, щоб пам'ятати про нього, провести його в останню дорогу.
2 роки тому виникла ідея побудувати на території військової частини капличку. Тоді її підтримали солдати та офіцери, а на заклик про допомогу у соцмережах одним із перших відгукнулися українці з-за кордону французького чоловічого братства. Серед благодійників були і рівняни та жителі інших міст країни, усі ті, хто довіряє воїнам і розуміє потребу у духовній підтримці.
Наскільки молитва є необхідна для того, щоб ми могли озброїтися духовно, свідомо, відповідально і з належним покладанням своєї надії на кого? На ближнього і на Бога. Це є, власно, завдання капеланів, завдання нас сьогодні в цей тривожний час. Найбільше актуальна є надія на святе, на Бога і на відповідальність кожного християнина, кожного мирянина, кожного військовослужбовця, щоб ми могли чесно сповняти свої обов'язки. І це є запевнення нашого миру.
Чимало військовослужбовців до приходу на службу не знали про присутність капеланів у війську, каже речниця 2-ї Галицької бригади Нацгвардії України Аліна Новікова. Але після спілкування з душпастирем самі йдуть до священників.
Капличка на території – це завжди можливість прийти до Бога, тому що ми знаємо, що у всі важкі моменти в житті ми завжди йдемо до Бога, і це таке місце, де можна побути в тиші і поспілкуватись з капеланом, і до недільної служби прийти, і до причастя, і до сповіді.
Ольга Шевчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.